Так, трошки ми вийшли на прогулянку. Пройшлись трошки тут містом. І зараз зайдемо е, в ресторацію, якось трошки посидимо. Тут така є ресторація грузинська. Света хоче піти сюди, да, Света? Да, Света сказала да. Хоче сюди, от називається ресторан Tsomi Miła Gruzja. Ресторація грузинська. Оце і ми сюди хочемо зараз прийти. Трошки посидіти. А пахне димом. Зараз розберемося. Ми тут ще ні разу не були. І ще зараз подивимося такі старі будівлі, старі башні. Така ресторація. Зараз зайдемо і подивимося. Так, Светочка, що тут у нас в меню? Це ми вже зайшли, вибрали меню. Давай так трошки перевернемо. Отак, ні, отак, отак. Оце таке тут у нас меню, ми вже зробили замовлення, чекаємо. Як принесуть, ми вам розкажемо, да, Світочка, розкаже нам?
Угу.
А що ми заказали, може покажеш нам?
Ну, як принесуть, то
А, все, понял, добре, ми будемо чекати.
тарілку.
А це нам трошечки принесли вже в першу чергу салатик. Салатик по-грузинськи. Світочка, розкажеш, що тут у нас?
Огурцы, помидоры.
Ну?
Ну, что там еще видно гранат и орех.
Який горіх?
Грец, грецкий орех.
Грецький горіх.
Да.
А це таке, що таке, це зелене?
Горох.
Ото такий горох.
Зелений.
О, уявляєте, то такий горох. Зараз будемо їсти. Ну, пробувати салатик і дождемося далі основного нашого меню. Це принесли наші замовлення. Це моє. Це у нас тут е, печена картошечка, соус хацабелі. Да? Правильно називається хацабелі?
Угу.
Хацабелі. Маринована цибулька, помідорчик і люляк. Ну, оця салатку по-грузинськи називається, ви вже бачили. А це замовлення у Свєти. Світочка, що це в тебе тут таке?
Шашлык.
Угу, бачите, оце от м'ясо шашлик. Е, теж земняки.
Картошка. Салат.
Хто-хто?
Соус грає.
Соус. Ага, бо тут музика гуляє, тут, ну, не сильно тебе буде чути, мабуть.
Смішно було. І такий этот, м, як його пророщений якийсь е, тюльпан.
І ще є... Хто? Що це? Ага, ага, якийсь...
Тебе теж таке є.
А, і у мене таке є.
Угу.
О, дивіться, це направді я не відразу не замітив. Угу. І ще я собі замовив порцію о, соуса чесникового. До м'яса, до шашлика. Добре, будемо їсти. Може, трошки по бокальчику вінця випила. Кстати, от таке от класне вино грузинське, давайте я вам покажу. Дуже добре таке. Нам мені сподобалося. Світ я не знаю. Світа, тобі сподобалося вино?
Угу.
Угу. Говорить угу. Добре, ми будемо їсти. Бо воно пахне. Ми хоч не були голодні сильно, але пахне, аж слюнки побігло. Добренько. Так, це ми вже ми вийшли з цієї ресторації. Називається так, ну як правильно, мабуть, Цомі. Цомі. Ну, добра така ресторація. Нам сподобалося. Ну, що ми замовляли, ви бачили. А зараз вийшли трошки на свіже повітря прогулятися нашим містом. Згоден. Оце некрасиво виглядає. Ну, це йде реконструкція і через пару якихось місяців буде красиво. Добре, зараз ми пройдемось, трошки відпочинемо від нашого обіда вечері такого. І щось іще вам там знімемо, де ми будемо прогулюватися. Ну, це ми далі гуляємо. Підійшли до парку. Бачите, ще рози квітнуть такі маленькі. Да? Красиві. Правда, вже квітають. Фонтанчик. Якщо шум води, то вибачайте. І далі підемо туди до парку. Пройдемося.
Ну, пойдем туда.
Ні, ну ми пройдемося туди. Вдоль парку того. А потім ми через парк підемо, да? І подивимося, що там. Добре, сьогодні, мабуть, більше не будемо вам знімати, бо хочеться просто прогулятися тихим вечірнім містом. Якось трошки буде часу, да вийдемо вам, м- снимем, покажемо, ну, саме місто в день, щоб було видніше. Добре, ми пішли, прогуляємося, відпочинемо.